Почнемо, мабуть, з того, що є собою являє ГРК «Броня Armor». Це програмне забезпечення, мобільний застосунок, який, як правило, встановлюється на планшет, бо це більш зручний форм-фактор мобільного пристрою, який дозволяє вражати ворожі цілі більш швидко, точно і безпечно, при цьому забезпечує значну економію боєкомплекту. За рахунок цього, чого це досягається? Це досягається за рахунок того, що ми розраховуємо установки для стрільби для ураження цілей закритої вогневої позиції для широкого спектру озброєння. І програма містить всі необхідні функції, інструменти для планування операцій і їх безпосереднього виконання. Чому я акцентую на широкому спектрі озброєння? Бо ураження цілей закритої вогневої позиції – це типовий підхід для класичної артилерії, для ствольної артилерії, мінометів, систем залпового вогню. Проте завдяки використанню таких продуктів, як ГРК «Броня Armor», це дозволяє вражати цілі закритої вогневої позиції для танків, БМП, БТРів, гранатометів, кулеметів, зенітної артилерії вражати наземні цілі. Це значно розширює можливості використання озброєння. І десь, якщо брати там певні зразки озброєння, це пряма видимість, це 20-40% від можливості там, по дальності, від потужності, яке дозволяє вражати це озброєння. Однією з особливостей програми є те, що програма дозволяє виконувати розрахунок установок для стрільби без використання бусолі. Хоча і в програмі є можливість орієнтування за там астрономічним способом, геодезичним і за магнітною стрілкою бусолі, але найбільш точний є геодезичний, і ми рекомендуємо його використовувати там, де це можливо. Також ми уникаємо спрощень, які були свого часу допущені для ручного і механічного розрахунку, але досі, на жаль, в інших системах і в цілому в артилерії ці методи використовуються. Також ми виконуємо індивідуальні розрахунки для кожного виду озброєння, і програма дозволяє виконувати одночасні розрахунки для різних видів озброєння, що, по суті, є унікальним рішенням на сьогодні в нашій програмі. Наприклад, у нас зараз створені вогневі позиції, і у нас нанесені на карті БМП-1, МК-19, Браунінг М2 і танк Т-64. Це зайва ціль, ми її поки можемо, зайвий вогневий засіб, ми його можемо прибрати поки, щоб нам не заважав розраховувати. І, наприклад, у нас є ціль, яка У нас є ціль, друга, хочу її, щоб ми зараз її побачили на карті. То вона у нас на карті, умовно, є ця ціль. І ми можемо одночасно виконати розрахунки для всіх вогневих засобів, для БМП, МК-19, Браунінгу і для Т-64.
Ну і це умовно робиться однією кнопкою.
Да, це от подвійний етап ми вже розрахували. Як я казав, що інтерфейс розрахований на користувачів з мінімальним досвідом і максимально спрощення, немає якихось там глибоких вкладень меню, і все буквально в один-два кліка тапа на екрані розраховуються всі необхідні параметри. Командир, да, маючи в підпорядкуванні різні види озброєння, різні цілі, може, по-перше, оцінити, з якого виду озброєння він може уразити ті чи інші цілі з урахуванням погодних умов, з урахуванням рельєфу. Може запланувати, розподілити, які вогневі засоби, по яким цілям працюють, і виконати одночасний розрахунок, умовно, там, для БМП, МК-19, Браунінгу, М2 там, і танку, наприклад. І одразу просто там всім повідомити параметри, просто передавши, умовно, там, засобами зв'язку, чи там, назвавши позивний і там цифри підйому до вороту ствола. При створенні вогневої позиції ми обираємо, який саме у нас вогневий засіб буде використовуватись. Наприклад, якщо ми говоримо про міномети, от ми бачимо перелік, ми обираємо, який саме міномет, ми бачимо наявні снаряди, міни до міномета, пробачте, які можна використати, обрати, і, власне, створюється вогнева позиція з цим. Так само з танками бачимо, які на сьогодні інтегровані системи, які, якщо ми візьмемо на Т-64, там от які до нього є види снарядів. Якщо говорити про інструментарій, можу показати, наприклад, можемо будувати перепад висот. Тобто ми аналізуємо цифрову модель рельєфу і бачимо перепад від 150 метрів до там, 103 метрів над рівнем моря, а якщо казати конкретно про цю точку, то там 95. Так само розраховуються кути виходу снаряди, кути падіння і чи перетинаються вони з рельєфом, і чи дозволяє уразити конкретна вогнева позиція вказану ціль з обраного вогневого засобу, з обраного типу снаряду. Перша версія з'явилася у 2015 році. Перша версія, вона передбачала виключно розрахунки установок для стрільби для танку. На той момент це був один вогневий засіб, два види снаряду, і це була досить обмежена функціональність, яка на той момент там включала картографічну основу, якісь базові функції. Протягом наступних років ми додавали, розширювали номенклатуру озброєння, розширювали функціональність, яка використовується військовослужбовцями в зоні бойових дій безпосередньо. Але дуже суттєвий розвиток, черговий така віха розвитку продукту почалась в 2022 році. Якщо ми вважали, що в умовах позиційної війни цей продукт абсолютно обґрунтований, зрозуміло, як його використовувати, то не було зрозуміло, що буде під час початку повномасштабного вторгнення, нової фази повномасштабного вторгнення. Але ми за перші пару місяців 2022 року фактично активували таку ж кількість планшетів, яка була активована за там, з 2015 року до лютого 2022 року. Наразі ми маємо інтегрованих 60 видів озброєння, десь 40% це західні зразки озброєння, це 5 видів танків, 21 міномет, 7 бойових броньованих машин, дві системи залпового вогню, там далі гранатомети, кулемети. Тобто станом на сьогодні інтегровано понад 60 видів озброєння і понад сотню видів снарядів до нього. А станом на сьогодні я не хочу з зрозумілих причин точну кількість озвучувати, але це понад 8 тисяч планшетів всього активовано. Активних використовується, я думаю, 3-4 тисячі там зараз одночасно планшетів в зоні бойових дій. І я думаю, що ми цим покриваємо десь 20-25% потреби станом на сьогодні. Умовно, якщо взяти, оцінити кількість бригад, да, кількість там особового складу наявного озброєння, це закрита інформація, але там з певною там похибкою, поправкою ми розуміємо, що це там умовні 13 тисяч потреба в планшетах станом на сьогодні, і вона постійно зростає. І ми розуміємо, що умовно там ще там 9 тисяч як мінімум, якщо ми говоримо конкретно про Armor, це та потреба, яка є в Збройних силах станом на зараз. Програма виконує всі необхідні розрахунки, враховуючи метеорологічні, балістичні, технічні характеристики. І на базі отриманих даних військовослужбовець наводить озброєння на базі цих даних, не бачачи цілі, виконує постріл. І те, чого дозволяє досягти ГРК «Броня», це ураження цілей з одного, двох, максимум трьох пострілів. Скорочення часу на підготовку для стрільби, орієнтування, наведення, розрахунок, ураження цілей. Скорочення часу, скорочення кількості особового складу, зменшення кількості особового складу, зменшення часу перебування на вогневій позиції. Це те, що реально зберігає життя, дозволяє змінити вогневу позицію або її приховати до того, як почнуть працювати контрбатарейні системи ворога, або там будуть виявлені іншими засобами розвідки. Точність розрахунків суттєво скорочує витрати боєкомплекту, зменшує зношення стволів і тим самим продовжує термін використання озброєння. Ми прекрасно розуміємо, що у нас нестача боєкомплекту, і ми розуміємо, якою ціною нам достається це озброєння. Тому ми допомагаємо максимально ефективно його використовувати, економлячи боєкомплект і ресурс озброєння.
Швидкість, точність сказав, ну і про, давайте там, може, не прямі, да, там, атрибути цінності, я сказав, зберігає життя. А окреме питання, що все, війна зараз іде на нашій території, всі снаряди, які випускаються як з однієї, так і з іншої сторони, в розірваному чи нерозірваному стані залишаються на нашій землі. Тому, безумовно, ми зацікавлені в тому, щоб кожен постріл потрапляв в ціль безпосередньо. Необхідно мати таблиці стрільби першочергово. А треба розуміти, які тактико-технічні характеристики озброєння і які параметри необхідно мати на вході для того, щоб розрахувати. Якщо ми говоримо там про якісь базові, то для визначення поправок по напрямку і дальності від табличних, відхилення від табличних, ми використовуємо напрям вітру, силу вітру, температуру повітря, температуру снаряду, атмосферний тиск, ваговий знак снаряду, зниження швидкості снаряду, деривацію, ваговий знак, я казав, і для західних систем використовується ще густина повітря для деяких. Однією з переваг програми є те, що ми її розвиваємо на базі фідбеку, який отримуємо від військових. У нас є можливість як в самому застосунку залишати відгук, при тому, що абсолютно там зрозумілі питання, з чим у вас виникають проблеми, що покращити, які системи додати. Ми ці дані аналізуємо, на підставі них розуміємо, яка на сьогодні є потреба. І якщо у нас це там не один запит, а їх починає там, каже, кількість набирається, ми розуміємо, що це змінюється там характер. Ну, давайте бути відвертими. До 22-го року це один характер війни, 22-й, 23-й, 24-й, навіть тут він вже все одно змінюється. Да? Тобто там і потреби, вони в першу чергу керуємось потребами військових. Крім того, у нас ми співпрацюємо з фондом «Повернись живим». Інструктори, які проводять навчання, вони також розуміють потребу військових і там періодично ми спілкуємося, обговорюємо те, яка потреба є на сьогодні. Але у нас є прямий канал комунікації через застосунок, і ми отримаємо дані про те, що на сьогодні актуально. Це універсальний інтерфейс, але і доступні системи озброєння, які інтегровані, проте у нас в планах робити більш такий кастомізований підхід як в частині інтерфейсної, так і в частині того озброєння, яке буде доступним. Наразі ми готуємо нову версію застосунку, більш технологічну, більш функціональну, і я думаю, що там в якійсь перспективі декількох місяців ми зможемо вже почати використовувати, презентувати. Ну, якщо говорити конкретно про хакатон Precision, то для нас це була можливість завалідувати наші ідеї, продемонструвати на інших учасників журі наш продукт, показати його ефективність і в той же час в співпраці з менторами отримати рекомендації або там у вигляді запитань, або ідей, куди нам варто розвиватись. Крім того, це ком'юніті. Ми говорили багато з іншими учасниками, зокрема, ми Попередньо домовились про співпрацю з виробниками автоматизованих турелей, роботизованих наземних комплексів. Це один з напрямків, який також необхідно розвивати. Мають воювати роботи, не люди. І в будь-якому випадку ми розуміємо, що так само, якщо говорити про роботизовані наземні комплекси, вони також можуть вражати цілі закритої вогневої позиції. І зараз там вирішуємо частину технічних питань, які мають вирішити як і виробники, так і ми. Але в цілому це один з напрямків, які ми в рамках цих заходів, які організовує Brave, для себе відкрили. Але основне – це ком'юніті, це обмін ідеями, це розуміння того, куди в цілому розвивається галузь і які інновації на сьогодні є, яким чином їх можна інтегрувати, поєднати, зробити рішення ще більш ефективним для Сил оборони України. Коли ми беремо участь в якихось там стартап competition, нам кажуть, ну, типа, який ви стартап, вам 9 років, у вас така експертиза вже. Але ми все це з 2014 року, коли почали розвивати, і в 2015-му випустили першу версію, ми робимо все це як волонтери, на волонтерських засадах, і, власне, лише в цьому році почали трансформувати це в якусь таку sustainable технологічну історію, яка зможе існувати і сама себе забезпечувати. Так от, для нас Brave, в першу чергу, я сказав, це ком'юніті, це обмін експертизою, питання, там, які Brave дає там експертний висновок, кодифікація. Ну, у нас трохи специфічна історія за того, що у нас не ОВТ, не озброєння військова техніка, а софт, а історія кодифікації софта, вона в цілому проблемна, і поки ні Міністерство оборони, ні Brave не дає чітких відповідей, яким чином це робити, і періодично виникають там якісь ГОСТи часів Радянського Союзу, там 80-х чи якихось років, які передбачають, що має бути текст програми, ще щось, ще щось. Ну, це несерйозно. Тобто, в цілому для виробників, які вироблять якісь хардверні рішення, які виробляють там БПЛА, роботизовані наземні комплекси, РЕБи, я знаю, там ми спілкуємось, дружимо, дуже хлопцям ця історія допомагала. В нашому випадку ми питання кодифікації поки не вирішили, але я думаю, що спільними зусиллями ми до цього прийдемо. Є рішення, наприклад, ну всі посилаються на 345-ту постанову Кабінету міністрів, яка, в принципі, от для озброєння військова техніка, і один з варіантів – це кодифікувати як розрахунково-графічний комплекс, там апаратно-програмний комплекс у поєднанні з планшетом, але це викликає додаткові запитання, що якщо ми маємо прописати тактико-технічні характеристики, то тактико-технічні характеристики чого прописувати планшетом, так вони заявлені виробником. Тактико-технічні характеристики, яким чином ми впливаємо на можливості озброєння, ну так ми будемо перекодифіковувати все озброєння, чи як, куди ми зараз ідемо? Програми, що є тактико-технічними характеристиками програми, скільки оперативної пам'яті потрібно для запуску, чи, ну, тобто, про що ми говоримо? Тому я думаю, що насправді це більше питання чітких зрозумілих умов, і я це можу підтвердити, якщо ми будемо мати чіткий roadmap, Чіткі умови, які ми маємо виконати. Я готовий пройти всі ці етапи для того, щоб софт був кодифікований. Це не виключно балістичний калькулятор, це цифрове картографування, навігація, це оцінка можливості ураження цілі, ситуаційна обізнаність, там, тактична обстановка, це формування зараз простих завдань, це коригування вогню. Наприклад, у нас нанесена тактична обстановка, певна, і ми можемо побудувати коло дальності від кожної вогневої позиції. Наразі це, ну, можемо, наприклад, від цілі побудувати 12 кілометрів 300 і бачити, на яку близькість відповідно від цілі нам необхідно підійти з вогневим засобом, щоб мати можливість уразити. Безумовно, це зараз не враховує рельєф, окремо ще треба буде проаналізувати перепади висот до цілі. Так само можемо побудувати навколо вогневої позиції і побачити там дальність ураження. Але ми прийняли зараз там, а автоматично береться максимальна дальність для кожного виду вогневого засобу, тому діаметри і радіуси кіл різні зараз. Ми прекрасно розуміємо, яким чином можна розширювати інструментарій, який буде допомагати більш ефективно планувати і виконувати завдання. Номенклатура озброєння у нас далеко не вся додана, і кількість снарядів, вона також наразі є над чим нам працювати, є що розширювати. Також ми розуміємо, що потреби військовослужбовців різних родів, військ, в залежності там задач, які вони виконують, вони можуть відрізнятися. Ми розуміємо, яким чином ми можемо кастомізувати, адаптувати інтерфейс програми під задачі тих чи інших підрозділів. Крім того, ми розуміємо, куди нам треба рухатись, якщо ми говоримо там про виробників озброєння, виробників роботизованих наземних комплексів. Ми розуміємо, що все це так чи інакше воно має управлятися, якось поєднуватися в системі, бо коли в підрозділі декілька систем і різними роботизованими комплексами треба управляти через різні системи, це теж досить проблематично. Тому перелік задач широченний, і основне питання зараз – це ресурси на те, щоб це реалізовувати. І друга сторона питання, ми вже колись говорили, да, там про симетричні дії, і ми не можемо там діяти там відповідно тому, як Росія на рівних, да. Тому ми маємо задіювати якісь асиметричні дії, да, задіювати дії, перепрошую. І другий фактор – це continuous innovation. Ми не можемо зупинятися, бо тільки ми робимо якусь інновацію, її відтворюють, і вона починає працювати проти нас. Тому маємо постійно розвивати, бути на декілька сходинок вище там, на цій спіралі розвитку, допоки ворог виходить зі своїм рішенням, яке там скопійоване у нас.